Усім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати три страви, які підійдуть як для тих, хто хоче схуднути, так і для тих, хто хоче перейти на здорове харчування. Приготую легкий салат, запечу куряче філе у лаваші та творожну запіканку з яблуками і корицею. Для салату знадобляться два яйця, взбиваємо їх з сіллю і випікаємо яєчний млинець. Нарізаємо невеличкими шматочками. Також нарізаємо твердий сир та відварене куряче філе. Всі точні пропорції будуть в описі під відео. Салата виходить як мінімум на дві-три порції. Додаю перець та свіжі огірки. Додаю приблизно двісті грамів кукурудзи і заправляю салат гірчицею з зерен. Змащую оливковим маслом або можна додати трохи сметани. Переходжу до приготування другої страви. Буду маринувати куряче філе. Спочатку роблю ось такі отвори, щоб вставляти туди овочі. Посипаю куряче філе спеціями та сіллю. Я буду робити одразу дві порції курячого філе у лаваші, тому підготовлюю ще одне філе.
Я нарізаю овочі, які буду вставляти в отвори. Беру два лаваша і буду формувати лодочку з допомогою зубочисток. Викладаю всередину філе та додаю до нього овочі. Духовку я розігріла до ста вісімдесяти градусів, випікати буду приблизно тридцять хвилин, але орієнтуйтесь на свою духовку. Формую другу лодочку. Зверху на філе викладаю шматочки моцарели. Запечене куряче філе виходить дуже смачним і соковитим. Запечені овочі, моцарела, хрусткий лаваш обов'язково вам сподобається.
А на десерт пропоную вам приготувати творожну запіканку з яблуками та корицею. До кисломолочного сиру додаю цукор. Все добре перемішую. Можна змішати ложкою або використати блендер. Взбиваю чотири яйця та додаю їх до сиру. Частинами додаю манку, добре перемішую і залишаю для того, щоб манка трохи набухла. Нарізаю тоненькими дольками яблука.
It's just one of those days, feels like you're drifting away. It's just one of those days, feels like you're falling with the rain.
Я взяла з'ємну форму діаметром двадцять чотири сантиметри, застилаю її пергаментом і змащую вершковим маслом.
It's just one of those days when it feels like everything is crashing all around you and there's nowhere left to hide, but you still can't see the light.
Викладаю половину творожної суміші. Зверху викладаю половину нарізаних яблук, присипаю їх трохи цукром і додаю корицю за смаком.
I part the clouds for you. Let the sunshine come through. It's just one of those days, you dig yourself into a hole. It's just one of those days, you just can't take it anymore. It's just one of those days, when it feels like everything is crashing all around you, and there's nowhere left to hide, but you still can't see the light. I'll part the clouds
Зверху викладаю творожну суміш та яблука, посипаю трохи цукром.
and let the sunshine come through. No, we can always find it by ourselves. I'll float away if you don't hold me down. We can be strong and weather the storm alone, but not every single
Духовку розігріла до ста вісімдесяти п'яти градусів, випікаю приблизно п'ятдесят-шістдесят хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. За п'ять хвилин до готовності присипала мигдалевою стружкою.
sunshine. I'll be your sunshine if you'll be mine. If you'll be mine. If you'll be mine. Mm. When It feels like everything is crashing all around you when there's nowhere left to hide, but you still can't see the light. I'll part the clouds for you and let the sunshine come through. When it feels like everything is crashing all around you, when there's nowhere left to hide, but you still can't see the light, I'll part the clouds for you.
Зараз пропоную вам майстер-клас з виготовлення свічки, яку зробили ми з сином. Для свічки знадобляться ось такі дві воскові пластини. Поки що знадобиться одна воскова пластина. Кладемо на неї фітіль, трохи вдавлюємо і прокручуємо три рази. Розкладаємо поверх пластини засушені квіточки лаванди. Скручуємо до кінця і беремо іншу частину воску. Закріплюємо цю свічку і починаємо знову скручувати плотно і рівно. Притрушуємо квіточками лаванди. Свічка виходить з натурального бджолиного воску, пахне медом та лавандою. Прикрашаємо готову свічку лавандою. Декоруємо її гілочками лаванди. Перед тим, як її запалювати, обов'язково треба зняти декоративні прикраси для того, щоб вони не загорілися. Запрошую прогулятися по монастирю Курки. Курки – це православний монастир, що знаходиться в селі Курки Оргіївського району Молдови. Монастир розташований поблизу річки Ватіч на схилах мальовничого пагорба, вкритого дубовим лісом. Існує таких три схожих храма, один із них розташований у Києві на Андріївському узвозі. Зараз видно ікону, яка, попри всі зафарбовування, проявлялася на стіні.
Існує легенда, згідно з якою в цій частині Кодр довгий час промишляла грабежами зграя розбійників, ватажком якої був Йордаку Курк. Якось надвечір бандити побачили на дорозі чоловіка та жінку, вони напали і вбили обох. Але коли почали обшукувати, ватажок дізнався про вбитих своїх батьків. Тоді Йордаку покаявся, заснував скит, прийняв чернецтво, його приклад наслідувала частина розбійників. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До зустрічі!